Привіт, жінки і чоловіки. Привіт, привіт, мої любі. Такі агроледі. Я сьогодні просто з самого ранку отам пофоткалась з кимось, отам і познайомилась багато з ким, і ще когось навіть не побачила, але мені дуже приємно, що ви сьогодні тут повірили і прийшли до нас. Це перша конференція. І я, Стас, і команда, Таня, і Аня, дякую вам, що ви це організували. І нехай це буде початком того ком'юніті, де збиратимуться жінки, ділитимуться досвідом. І коли вони будуть приходити додому, то вони будуть мати ще щось в собі, ще якусь одну опору і розуміти, що в них все добре і все хорошо. Тому я не знаю, що у вас відбувається в кожній в житті, але якщо ви тут, то я просто вам дуже вдячна і знаю, що у вас все вийде. Так, а тепер по презентації. Дякую вам. Клікер. Я бачила, що він трошки балується. Моя тема називається «Сила жінки в агро. Від боротьби на чоловічих енергіях до гармонії жіночої сили, що оживляє бізнес і життя». Але коли я сьогодні прийшла і кажу, Стас, а яка гармонія? Блін, ну якщо чесно вам розказати, яка в мене гармонія, то не гармонія, то пісець трошки, <laughs> признаюся. Бо коли ти хочеш розказати про якесь одне своє досягнення, за спиною стоїть досвід, який ти набиваєш. І ти, як ото по тих граблях, біжиш, біжиш, біжиш і вчишся. І потім, да, в тебе є класне досягнення, да, там в тебе є то, то, то. Але який це досвід? І я знаю, що жінці сьогодні, ну, набагато легше, ніж 100 років назад, бо наші попередні покоління для нас постарались, попрацювали, і їм за то вдячність. Але і нам, як сказала Ірина, що ми перше покоління, і нам непонятно, що з цим робити. Тому, мабуть, варто бути собою, і я сьогодні постараюсь теж тут бути з собою. Кажу, як є, Стас, що тут говорити? Я Оксана, я в агро в п'ятому поколінні. Я то не вибирала. Друзі, ну реально так совпало народитися, що всі в агро. І тобі прийшлося, або я так вирішила, що мені треба стати найкращою серед них. Потім з 2 червоних диплома, іменна стипендія з 800 студентів, вона була в мене. Я не задрот, але ну якщо воно має бути супер, так там варіантів немає. І я в ліпьошку розшибусь, но воно буде. Якою ціною це дається? Чи треба було воно то? Я не знаю, але воно є. Ну, коротше, є та є. Практика в досвіду 12 років – це самостійного. До того не вважаю, бо я народилась, коли тато був на третьому курсі, В нього почалася практика, і все моє перше дитинство, я пам'ятаю огляд полів, і це неймовірно класна штука. Сьогодні познайомилася з жінкою з Житомирщини, де вона розказує, як вона приїжджає з полів в ниві, передягається і потім зустрічає своїх колег чи людей, які до неї прийшли на виробництво. А я роблю так само. Тому такий в мене теж досвід є. З 16-го року на YouTube, ми, можливо, хтось знає Гровекс YouTube. Є такі тут? О, трошки є. <laughs> Співзасновниця Гровекс. Ми з чоловіком заснували, в основному була це його ідея, там він з самого краю стоїть. Гровекс Маркет, Медіа, Трейд, лабораторія, Академія, Агростайл. Все то наш. Тако читаю зараз, але згадується кожна деталь, як ми то все починали. Ну, це непросто. І з чоловіком своїм працювати – це непросто, дівчата. Ото, що в Інстаграмі ідилії, ну, це життя. Інстаграм просто любить ідилію, просто він не любить, коли ти реально показуєш правду. Там є всякого, але воно живе і воно моє. Так, власниця і голова «Клаптик степу» з 21-го року, ну я захотіла ФГ, ну треба ж десь цей досвід реалізовувати. Потім на Ютубі веду проект «Хазяйка степу», показую свої факапи, хтось мені сьогодні казав, мені не страшно, бо ви показуєте. Кажу, не все показую, але трохи показую, бо воно таке життя. Роблю маркетинг для агробрендів з душею. Можливо, хтось бачив, мої партнери і сьогодні тут є. Засновниця бренду прикрас, бо ще ж мене сюдою лізе, треба ще ж і прикраси свої. Я же дівчинка, понімаєте? Може, хтось бачив мої прикраси, колосочки. Треба було все встигнути. І ще я називаюся сьогодні агроблогер, бо, мабуть, деякі люди сюди прийшли, бо десь мене побачили, що тут, коротше, буде класний сьогодні шабаш. Ну, не на Хеллоуін, а на Велесову ніч, бо в слов'ян це свято називається Велесова ніч, і то сьогодні законно дозволяється дівчата чудити. Так, агро – це сфера чоловіків. Ну, согласні, дівчата? В кожного є свій досвід. Я не знаю, який ваший, але мені спочатку я доказувала татові, що я можу закінчити університет і без його допомоги, і з красними дипломами. І не треба мені ніде допомагати. Боже, ну яка дурна. Ну Боже, тато вчився в цьому самому університеті. Якимось іншим своїм знайомим одногрупникам він селив дівчат в двушки. Я жила з дівчатами, де було 6 дівчат в комнаті. І що я хотіла доказати, я не знаю, але я спочатку доказала татові, що я можу. Потім я доказувала в сфері. Я закінчила університет з червоними дипломами, іменною стипендією, але ми з чоловіком переїхали в Первомайськ.
І там нікому не треба така сама розумна дівчина, бо вона завагітніє, вийшла заміж, і вона не буде працювати. Ну, коротше, пішла робити мерчендайзером, а потім поняла, що то не моє. І прийшлось вертатися в агро і знову доказувати, що я там можу. Спочатку серед колег, бо я працювала в дистриб'юції, а потім я, звісно ж, пішла до фермерів, і щоб вони працювали з жінкою, щоб вони в тобі побачили спеціаліста, ти реально їм повинна була довести, що ти варта, що ти не просто красива приїхала на якійсь машині щось там продати їм, а ти варта, щоб тебе послухали і що вони з тобою будуть мати результат. Це непросто. Можливо, у когось ще є такий досвід? Є. Нічого страшного, все нормально. Потім ми почали YouTube. Оказується, ви що думаєте, фермерам довести складно? Складно. Но на Ютубі, коли тебе хейтять і перевіряють твої знання, це ще один виклик. Треба справитися. Ну, з 16-го року, за 9 років, це я записую перше відео. Чого не боюся свого віку, бо мені здається, я зараз виглядаю, 9 років пройшло, вже так нічого я виглядаю. <laughs> Тому не страшно, але я там доводила. Собі чи людям не знаю. І я вважаю, що оце рубілово, дівчата, бляха, це рубілово. Ти біжиш, ти їм доводиш, собі доводиш, куча комплексів в тебе, і ти біжиш. Ну реально, ті, що зараз розказують в Інстаграмі, він тоді не був такий популярний, ну реально жіноча енергія трошки не про те, согласні? Але щось, ну є тут мої жінки, і вони такі, чесно, трошки пальнуті, як і я. Так, закінчую цю історію. Реєстрація ФГ. Коротше, надоїло мені багато чого, ми з чоловіком реєструємо ФГ. Цей день був, коли приїхав Стас Шум до нас в гості, і цей день був працівника сільського господарства. Це була п'ятниця 21-го року. Ти тоді до нас приїхав, пам'ятаєш? Я зла така щось в мене не то. Богдан каже, приїхав Стас, треба щось знімати. Я кажу, слухай, я не з непомитою головою, які зйомки, що ти говориш? Ну, історія про те, ми пішли, в той день зареєстрували фермерське господарство, ось воно так виглядало. Перші договора. Насправді, ми такі по житті трохи оптимісти. І, навірно, це дуже добре, тому що ми там, знаєте, так, вже довела, що в агро ти щось вартий. В тебе вже на Ютубі дивляться, є твоя аудиторія, Стас приїхав знімати, значить, все нормально. Тут починаєш брати договора, приїжджаєш ти до людей в село, а там тебе ніхто не знає. І там в кожного фермера свої зв'язки, свої, коротше, історії, а тобі треба брати землю, її немає. Ти маєш прийти до цих людей. Це Наталя, це моя перша пайщиця. Я договір переробляла, поки я підписала договір 7 разів, і оця жінка Ярослава, це <laughs> поки я підписувала договір, вона була зі мною на зв'язку, щоб я точно дала всі відповіді цій людині на запитання. Тому доводити їм, що я варта, теж приходилось.
Бо так, блін, не знаю, може то життя моє таке, що мені треба було отак рубитися, що ти отаке впереді всіх, і ти рубишся, ти повинен доказати собі, що ти можеш, своїй команді, що ти можеш, і тим людям, які в тебе не вірять, теж доказати, що ти можеш. Кажуть, що це енергія чоловіка, да, Ір? Ну, в нас, в жінок і в чоловіків все в балансі, і чоловіча, і жіноча енергія. Мій чоловік дуже потужний. <laughs> Так. Підписала договор. Ну, ви ж поняли, да? Боже. От, дуже тонка грань. 18 лютого я підписую договір, там є ще фотка, я 22 лютого несу на реєстрацію. Приходить, бляха, 24 лютого. Я не знаю, мені здається, я по сьогоднішній день від того не оговтаюся, але з 25 лютого моє життя, яке було вже з довгою перспективою, з планами, воно, бляха, тупо вмерло. Воно вмерло і ніхрена не відродилося, бо мене до цього ніхто не готував. Але, коротше, в нас з 25 лютого закрилася вся робота, чи з 24-го, Богдан скаже точно. І почалося оце. І там дуже багато воно йшло. Роботи не було ніякої, ми класно розволонтерили зароблені і кредитні гроші, <laughs> бо тоді по Миколаївській області ніхто не понімав, що буде далі. Москалі підступали і на твої плани, на все було, коротше, байдуже, треба було вижити. Був переломний в мене момент, люди. Кожного воно буває. Ви якось вже четвертий рік нормально живете, да? З війною. Нормально, нормально. Збираємо конференції, Стас збирає самих класних жінок, збирає там всякі потужні історії, ходимо на виставки. У мене теж був переломний момент. Знаєте, який? Я охренела просто. Фотка, що з 6 ранку. Я, яка 8 років в шлюбі, понімаєте? Дивиться в квітні, ми там просто не видно, що на фоні. Тут у нас тут підготовка з парамедиками просто, вот той самий момент. І я дізнаюсь, що я на 8-й рік шлюбу вагітна. <laughs> Ну тут війна, ребята, це куди його втулити в ту перспективу? Там зранку до вечора там місця взагалі немає. Ну, <laughs> коли, ну, я зараз згадую, я дивилась цю презентацію, я знала, що вона буде сумбурна. Ну, коротше, ви хотіли життя, а воно таке, воно не інстаграмне, воно отак. Ну, все нормально. Після того, через місяць я перші свої договори, які підписала, держреєстр запрацював, я оформила, пішла обробляти. З перший рік. Потім наші перші жнива, там в мене вже животик такий, Михайлович каже, нормальні, каже, кошики як груди, каже, цього року буде нормальний врожай. <laughs> Не знаю, ми прикалувалися, ржали, тут було весело. Все вийшло. Но, оказується, то ще не все. Може, хтось бачив мої прикраси?
Я вирішила, що з 19-го року я ношу цю ідею. Там, бляха, може, вже пора її реалізувати. Ну, а то що? Коротше, колосків тоді не було, але тільки почалася війна, модні татуювання були, в мене там є збережений шаблон, я сказала, коли це все закінчиться, я вірю, що це дуже закінчиться, я кожен день вірю, що це закінчиться скоро, йшов четвертий рік, а Арестович мене казав 2-3 тижні максимум, блядь, точно, точно, що я обманув. Ну, ми запускаємо теж прикраси, там 16 листопада, тут до мене прийшла Альонка, я там на першій фото видно, блін, ну вже <laughs> восьмий йшов місяць, мені як би не до прикрас було, ну, треба було то робити, бо я хотіла запустити прикрас. І колоски, до речі, робив мені фермер з Вінницької області, він так шабашить трохи, він трошки фермер, а трошки ювелір. І вони получилися, та колекція получилася неймовірна. А, за 3 дня до родів, ви що думаєте, тако собі? Вагітність, діти не проблема, да, дівчата? Можна все робити. Вона сіє, вона паше, що вона може? А вона взагалі все може, що там говорити? Тому, коротше, на День працівника сільського господарства через рік, після того, як я реєструю фермерське господарство, з'являється в мене моє сонечко на 8-му місяці. Тому так совпало, друзі, ну він, походу, теж народився наступне покоління в сім'ї аграріїв, що там же якби все понятно з ним. Так, що це там? А, прикраси ж лишилися. Бо паралельно ми в роддомі, поки там блекаути, це все. Ми ж продаємо прикраси, першу партію, в мене Маринка, і світла немає, і ми, коротше, їх пакуємо. Якщо хто має перші прикраси в грудні, отак вони пакувалися. Завода як такого не було. То була просто від душі історія для тих, хто хотів колоски. В мене теж такі. І коли мені треба щось таке потужне рішати, на мені точно має бути мій колосок. Це як мій символ, як мій талісман. Тому так сталося, що минулого року були такі плани, але знесли акаунти, немає ні сторінки в Інстаграмі, і щось ми її не відновили і не запустили нової. Але якщо ви на мене підпишетесь, коли буде перезапуск, то ви дізнаєтесь, які буде нові прикраси. Вона вже намальована, рік чекає, ну, скоро буде. Так, це я до чого говорю. Що моя сила, коротше, я поняла, що не в тому, що я буду бігти і копіювати там якісь бізнеси, які є, бо ми точно не зробимо однакові. Я поняла, що в мене точно інше бачення на бізнес, ніж в мого чоловіка. Дівчата, сьогодні мене Яна спитала, Яна і для всіх скажу, з чоловіком сремся регулярно.
Регулярно. Вперта жінка, з одної сторони вона може, але з другої вона ще й виносить сторони, вона ще й так винесе мозок, що мало не покажеться. Ну, на жаль, це так. Тому де там класний баланс, де там щось, можливо, можливо, але не з таким впертим характером. Тому моя сила не в копіюванні, а для того, щоб прийняти себе як жінку і поняти, що в мені є все, Іра, є все в мені. От, і я можу робити все, що мені подобається, і такими способами, як мені подобається. І все. Тому це не означає, що жити як в інсті. Ще раз нагадую, інста – це брехло з брехла. І я ще й там її веду, і ще трошки вам прибріхую. Бо я не показую вам, якою це ціною все дається. Тому... Але, коротше, мені це, походу, подобається. <laughs> Тому ми будемо далі продовжувати, бо планів там ого-го далі. Тому кожного багато різного досвіду, і приємного, і неприємного, і він весь нам потрібен. Так, що сьогодні? Сьогодні я зупинилася на три напрямках, і вони мені настільки сьогодні резонують, коли я поняла, що я хочу їх робити так, як я хочу. Не так, як мені хтось підказав, не так, як мені в коментарях там написали. Дуже класні пишуть коментарі. Просто видно, що людина заморочилась, гарно написала. Але на сьогоднішній день більше пишуть коментарі, ну так совпало, може не в мене завжди, але один-два коментарі видно, як просто прийшло і висралось в мене під відео. Ну, блін, ну безсовісне, просто нічого самого, скоріше за все, палець об палець не вдарило, прийшло і висралося. Ну, хай там, кажуть психологи, що хай лучше так, ніж прийде і понесе в сім'ю, там буде жінка страждати. Бо в основному пишуть таке пишуть чоловіки. Ну, дуже мало. Дуже багато отримую класних підтримуючих коментарів. І дуже гарно сьогодні, Стас, я тобі дякую, я просто сьогодні отримала купу натхнення від того, що я сьогодні тут прийшла і з жінками поспілкувалася. А знаєш що ще? А тільки сильні, класні жінки можуть дати щирий коментар іншій жінці. І ще й коли вона гарно вдягнута. Тому жінки, ви королеви, ви неймовірні, ви супер агроледі. Я вас люблю.
Просто коментар до цього можна ще додати один пункт, в залі сказали. Ти ж стендапи можеш читати.
Стендап. Ну там ще не пробувала себе, поки немає часу. Коротше, що роблю сьогодні, дівчата? От коли ви поняли, хто ви, дякую, люди допомогли поняти, хто я, що я не больна жінка на голову, що я просто така. І якось треба це використати на свою пользу. Тому сьогодні я роблю, коротше, три справи. От я таких роблю три. Я всім кажу, що я роблю три, ну а потім ще за спиною ще 33. Ну вони, типа, не дуже важливі. Я сьогодні роблю фермерське господарство, я сьогодні веду блог, бо то мій голос в агро. І я сьогодні ще роблю класний маркетинг для агробрендів.
Так, клаптика степу сьогодні 300 гектар землі з плюсом. Поняли? Для когось це може і не показник, але для мене, знаючи кожного пайщика почти, бо два дуже рідко бачу, і набравши такий результат, ну, для мене в сьогоднішніх умовах це супер результат. Це результат чи не результат? З нуля тако набрав. Все, підтвердили. Сьогодні є мінімальний парк техніки. Ми купили трактор, дякую своєму чоловікові, бо ми його взяли в кредит, але цього року, коротше, відсотки ФГ не заробило на півдні, є питання до нього. Ну, є мінімальний парк техніки, який є. Дуже хочу ще техніки, бо не хватає, а в найм дуже дорого. Ну, поки питання. Цей рік був не дуже врожайним. Я фермерую на півдні, хто бачив мій блог. І в мене там цього року просто звездець. Минулого року за вегетацію було ось в квітні один дощ і 14 міліметрів в червні. І все, в мене метеостанція стоїть, далі нічого немає. Понімаєте? То коли я показую, що в мене не вродив соняшник, це не то, що я не чайник. Бо дуже складно деяким людям довести з інших областей, що в тебе просто не йдуть дощі. Але я просто вам показую, в яких умовах сьогодні працюю. І температура в мене 67 градусів, а 53 на глибині 10 сантиметрів загортання. Ну це просто ж ви в агро, ви ж в темі, ви ж розумієте, що це, да? І в мене цього року соняшник дав більше, ніж в тата. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Це та, що не доводить. Так, ситуація в Україні, ви знаєте, да, сьогодні говорять, і це треба розуміти. Сьогодні дуже класна була доповідь Яна, по-моєму, я ще не познайомилася, з Нібулона виступала і розказувала, що проблема сьогодні в країні, брак кадрів, просто реально нема кому воду ту підвести до оприскувача. Криза – це і можливості для жінки суперможливості, яка хоче. Економічна складова, все дорожче, збільшення собівартості, незадовільний результат. Блін, другий рік у ФГ не маю результату. Ну, блін, ну от так совпало. І ну, є вихід там. І зміна клімату, тому що таких минулого року казали, ми такого року ще не бачили. <laughs> Ну, нате вам цей сезон, побачили. Ладно. Так, ще ситуація на полях, щоб ви поняли. Ми Миколаївська область, і може страпитись пиздець. Добре, що дрон впав, коли пшеницю зібрали. А це пшениця не моя, це татова. Це за Богдан, 500 метрів до бригади, якщо так напряму. Да, 500 метрів до бригади. Отака бригада, там стоїть техніка, а в тебе там траса шахедів над тобою, я поймать. Понімаєте, да?
Буває. Так, ну я сьогодні впроваджую технологію регенераційного землеробства. Хто підписаний на YouTube, Instagram, я вам скажу, що є дуже класна штука, навіть в тих умовах мати класний результат. Називається вона Living Soil Power, її представники є сьогодні в цьому залі. Не знаю, чи вони то знають, ну знають. Тому мій підхід зараз трошки змінився в веденні фермерського господарства. Бо хто знає ведення класичне, той розуміє. Але в мене сьогодні фокус стає на те, щоб зрозуміти, як в таких кліматичних умовах і економічних зробити так, щоб моя рослина була прибуткова, бо ми фермери, і бізнес, він має бути прибутковим. Коли бізнес не прибутковий, нахер такий бізнес? Правильно? Ну, не треба себе там на алтар хоронити. Треба, якщо воно не йде, треба закривати. Але якщо є можливість зробити, щоб воно працювало, треба то зробити. Тому я втілюю регенераційне землеробство. Якщо ви на моїй сторінці були і ще не до кінця поняли, будьте ще трошки, скоро вся картинка, пазлік собереться, все буде класно. Буде новий підхід і нова сторінка взагалі в підході фермерського господарства і в агро, де кожне поле буде суперприбуткове. Я в то вірю, я то бачила. Просто повірте поки на слово, бо треба 3 роки, щоб то втілити і показати. Але чоловіки мене не понімають, понімаєте, бо вони ж знають, як їхні діди пахали, і вони пахали, і приходиться знову доводити. Тому десь стараюсь вже менше тратити на це енергію, але іду далі. Про маркетинг, блогерство і проекти. Так, мене зустрічали, да? Ярослава мене знає точно. І ще трохи дівчат мене тут знає. В соцмережах ми там робимо не жіночий контент, до речі, дівчата, з технікою. Чоловіки дівчат люблять дивитися більше, бо це, знаєте, як в кожній дитині, в кожній людині живе наша п'ятирічна версія. От. А хлопчики люблять красивих дівчаток і гарні машинки. Тому цей контент з дівчат дуже сильно залітає. Це сьогодні для тих дівчат, які казали, що я хочу вести блог, не знаю, що почати. Почніть знімати себе з технікою, просто дуже класно вийде. Походу знову доказую, бо знову я там щось знімаю, як це називається. Пробуємо вивчити те, що ми не маємо наче вчити, але приходиться, бо навіть люди, які в тебе працюють, ти маєш їм показати чогось, як це має працювати, або хоча б знати, за що в них питати. Тому приходиться це вивчати, а я вам показую. Якщо ви жінки, там може бути теж про це корисно. Так, і ще, коротше, деякі мої відео. Робила презентацію, Настя каже, ти покажи, як в тебе залітає контент, що він не накручений. А тут просто реально показники, там 79 тисяч, там 380 тисяч, десь там є на мільйони відео. Коротше, нормально залітає, нормально робить. Продає, може хтось на щось купляв на Гровексі?
Ніхто не купляв. Приходьте, у нас класний сервіс. Так, вирощую. Минулого року виростила капусту. В цьому році питають, чого не вирощую капусту. Я вирощую. Ну якщо вона цього року не вийде, я її третій рік садити не буду. <laughs> Бо була історія, що вона не встигла дорости. Так, з компанії, з ким я працюю, тут теж є мої партнери. Багато з ким я працюю, тому за маркетингом, головне, не в когось не за... Що, ви вже хочете мене виганяти? Ще чуть-чуть. Якщо вам треба класний маркетинг з душею, і моя щирість вас не збила з ніг, приходьте, розкриємо ваш продукт і вас для моєї найкращої аудиторії. Так, мій блог – це жіночий голос в агро. Так совпало, навірно, або так прийшлось робити, але я це роблю, і хто ще не бачив, в мене є TikTok, Facebook і Instagram, і там я розказую, як це все виходить. Сьогоднішні сторіси, де ви мене відмітите, я вас теж поширю. От, і дуже важливо, дівчата, дуже важливо, коли ми приймаємо себе, то це оживляє бізнес, життя і світ навколо. От реально, коли, ну як ти втримаєш цю енергію? Тебе ж просто потім, коли в тебе буде другий цикл чи друга фаза місячних, вас просто нахрен розірве, якщо ви в собі, оте, що ви щось десь там заховали, придушили, воно вас потім просто порве. Тому реалізовуйте все відразу. Прийшли, вам щось сказали погане, ви відповідь сказали. Не будьте такими хорошими і послушними. Захотілося щось робити, захотіла ти ретріт, так робимо його, все. Та робимо все. Просто Ярослава каже, їдемо на ретріт. Кажу, обов'язково. Так що, ну то вже питання наступне. Тому приймайте себе. Ви кожна неймовірна, ви кожна по-своєму класна. Не треба ні під кого копіювати, ні під мене, ні під інших, за ким ви дивитесь. Ви вже є, ви вже найкраща, ви варті найкращого. Мені дуже подобається цей вислів Ярослави Гресь, коли вона просто каже, ти варта найкращого. Кожна з вас, пам'ятайте про це, ви унікальні, ви вже тут і вам тут є місце. Просто творіть. Все.